Привіт, дорогі малята! Відгадайте загадку. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. А вже ж це книга. Діти, а для чого потрібні книги? А які книги є у вас вдома? Хто їх вам читає? А де живе багато книг? Слово бібліотека складається з двох частин – бібліо і тека. Бібліо означає книга, а тека – сховище. Це означає книгосховище. Бібліотека є в містах і селах. Книжок у бібліотеці є дуже багато. Є вірші та казки, книги про тварин, природу та цікаві пригоди. Є дуже корисні книги, словники, довідники та енциклопедії. Є також старовинні книги, написані дуже давно, і всі ці книги зберігаються у бібліотеці. Книгу можна переглянути або ж прочитати в читальному залі бібліотеки, а можна взяти додому, прочитати і повернути назад. У бібліотеці є правила поведінки, які усім потрібно виконувати. Перше, вітайся зі старшими. Не кричи, не галасуй. В читальному залі говори пошепки. Не грайся, не бешкетуй та не сміти. Також потрібно знати правила користування книгою. Брати книжку чистими руками. Не перегинати палітурку книжок. Не загинати кутики сторінок. Не розмальовувати книжки. Берегти книги від води. Не читати книги під час їжі. А чи знали ви, малята, що у кожної книги в бібліотеці є свій номер, що складається з букв та цифр? Це шифр книжки. За цим шифром можна дізнатися поличку, де вона зберігається. Отож, малята, де живе багато книг? Як треба поводитися у бібліотеці? Які правила користування книгою ви запам'ятали?
Послухайте вірш «Я бібліотекар». За моїм вікном ростуть кедри та смереки. Гарне місце влітку тут для бібліотеки. Я полиці змайстрував для книжок журналів, щоб читали їх усі діти в зелензалі. І тепер у ранній час чи в обідню спеку йдуть до мене читачі у бібліотеку.